Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні до нас завітав козак Микола. Він хоче розповісти нам про українські народні музичні інструменти.
Добрий день, любі діточки! А чи подобається вам музика? Вона може звеселяти, піднімати настрій, сумувати разом з нами, передавати характер героїв, надихати на створення картин. Український народ завжди жив з музикою, гуляючи весілля, працюючи, завжди поряд лунала музика і пісні. А допомагали їм у цьому українські народні інструменти. Хочу вас познайомити з деякими з них. Бандура – це багатострунний музичний інструмент овальної форми, на якому грають пальцями. А це бубон – український музичний інструмент, по якому б'ють, домагаючись його звучання, тому відносять його до ударних музичних інструментів. Складається із округлого ободу, на який натягнуто шкіру. Різновиди звучання досягалися завдяки використанню металевих деталей, бубонців і тарілочок. Сопілка – це музичний дерев'яний інструмент із отворами. Звучання в ньому досягалося завдяки вдуванню повітря у пусту сопілочку, а звучання мелодії досягалося завдяки закриванню і відкриванню отворів на поверхні сопілки. А їх, до речі, аж десять. Трембіта – це музичний інструмент, що досягає своєї довжини до восьми метрів і від якої залежить звучання. Розповсюджений він у Карпатах і виготовляється цікавим способом із деревини, переважно місцевої смереки, у яку влучила блискавка, а вік самої деревини повинен бути аж сто двадцять — сто п'ятдесят років. Вважалося, що саме при таких умовах досягається найкраще звучання трембіти.
А цей музичний інструмент називається цимбали. Відносять цей інструмент до струнних, зрозуміло чого, бо має струни, а також до ударних, бо отримання звуків відбувається за рахунок ударів дерев'яних паличок по струнах. Інструмент виготовляли із дерева великого розміру, тому грають на ньому сидячи. А якщо поєднати декілька звучань різних інструментів, вийде чудова музика. Прослухайте, як звучить українська мелодія.
Давайте назвемо ці інструменти ще раз. Бандура, бубон, сопілка, трембіта та цимбали.
А який найбільше сподобався тобі?
Дітки, а ще козак Микола пропонує намалювати бандуру.
Давай детальніше її розглянемо. Має бандура округлу велику нижню частину і верхню видовжену. Що цей інструмент тобі нагадує? Мені грушу. Справді? Також бандура має струни.
Ось таку бандуру ми будемо малювати, але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику. Покажіть мені свої долоньки і повторюйте за мною. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мизинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці! Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, олівці та фломастери. Спочатку намалюємо силует бандури. Він схожий на грушу або крапельку, але з видовженою верхньою частиною. Бандури виготовляють з дерева, тому зафарбуємо її жовтим або світло-коричневим кольором, а верхню частинку темно-коричневим.
Посередині малюємо круглий отвір. У верхній частині бандури та збоку праворуч ставимо крапочки, а внизу малюємо півколо. Це буде кріпління для струн. Далі малюємо струни. Щоб вони були рівненькі, я використовувала лінійку. А щоб малюнок був виразнішим, наведемо контури бандури, струни чорним фломастером. Прикрасимо бандуру червоними маками та зеленими листочками. Ось така бандура вийшла в мене.
Чудова бандура.
Я бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт. До побачення!
До побачення!